Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про зайчиня, що любило лічити. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайчиня, старше зайчиня, середнє зайчиня, молодше від середнього зайчиня, маленьке зайчиня і нарешті найменше зайчиня. Усі вони були діти, як діти, бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайчиня нічого цього не робило, воно лічило. Бувало сяде біля нори, іти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми станіжками, а зайчиня вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно сказати чотири, як стоноги, і слід прохолов. Ну й нехай думає зайчиня. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчиня на шпиньки, озирнулося навкруги неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травиці на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайчиня, тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Ціло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, четверте. У цей час щось засвітилося в повітрі, і жайворонок, швидко, швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. Що ти тут робиш? крикнув він зайчиняті. – Ти чого мої яєчка розглядаєш? То, то я це я хотів, затинаючись, прошепотіло зайчиня. Адже воно було трохи боягузом. Нема чого тобі тут робити. Іди, грайся собі. Суворо наказав йому жайворону, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчиня геть. Повісило голову, виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі прямо у борозні лежать пшеничні зерна. багато пребагато Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить. Зраділо зайченя, і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і в фур полетіли геть. Прикро стало зайченяті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайчиня, старше зайчиня, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайчиня. Поїли вони, відпочили, ну і знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайчиня ображаються і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайчиня на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи, затишно тепло, очі самі такі закриваються, а у отворі нори шматок неба видніється, синій синісінький і весь у зірках Ну тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайчиня. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, четвер. Казала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло.